Добрий день, малята! Сьогодні з вами будемо грати в гру, яка називається «Добре чи погано».
Доглядати за квітами – це погано чи добре? Так, добре. Не вміти ділитися іграшкою – це добре чи погано? Так, погано.
Годувати тварин – це погано чи добре? Так, добре. Кусати інших – це добре чи погано? Так, погано. Ділитися їжею – це погано чи добре? Так, добре. Ображати тварин – це добре чи погано? Так, погано.
Годувати пташок – це погано чи добре? Так, добре. Гратися ліками – це добре чи погано? Так, погано. Гратися з сірниками – це добре чи погано? Так, погано. Чистити зуби – це погано чи добре? Так, добре. Торкатися розеток – це добре чи погано? Так, погано. Дружньо грати – це погано чи добре? Так, добре.
Молодці, малята, до побачення!